Доброго ранку, малята! Діти, спробуйте відгадати загадку. Воно потрібне для рослини, воно потрібне для тварини, воно потрібне для людини. Без нього не прожити й днини. Як ви вважаєте, що це? Так, це сонечко. А зараз пограємо у гру «Кому потрібне сонечко». Вам необхідно вибрати предмети, яким сонечко потрібне, та пояснити, чому. Сонечко потрібно хлопчику? Так, звичайно, потрібне. Чому? Сонечко потрібно іграшкам? Ні, не потрібно. Сонечко потрібно деревам? Звичайно, як ви вважаєте, чому воно потрібно? А тепер спробуйте саме пограти. Молодці, малята! А тепер послухайте історію, яка трапилась з Наталкою. Я йду до дядька Степана, розказує мамі Наталя, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями.
Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко. Правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся. А потім лукаво усміхнулася і спитала: а ще чиє? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною. І навіть додому ми разом верталися. Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. І світить сонечко всім людям. Ось ви прослухали розповідь, а тепер дайте відповіді на мої запитання. Куди йшла Наталя? Що вона помітила? Де знаходилося сонечко? Що запитала дівчинка у мами? Що відповіла мама?
Молодці, малята. А тепер давайте пограємо у гру "Звук мандрівник". Діти, який перший звук у слові "сонечко"? Так, звичайно, звук С. Давайте знайдемо цей звук в інших словах та з'ясуємо, він на початку чи в кінці. Сад, садівник, сорока, сніг, абрикос, агрус, ліс, ананас. Молодці, малята. Далі граємо у гру "Сонячні слова". Вам необхідно виконати таке завдання. Сонечко просить допомогти визначити, які назви зображень на його промінчиках довгі, а які короткі. Наприклад, рак. Так, це коротке слово. Відправляємо його там, де короткий промінчик. Верблюд. Так, це довге слово. Відправляємо там, де довгий промінчик. А тепер спробуйте пограти самостійно.
Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, сонечко – це зірка чи планета? А де воно знаходиться? Як ви гадаєте, сонце гаряча чи холодна зірка? Сонце – це велика гаряча зірка. Воно таке гаряче, що освітлює всі планети. Тому всі планети, які кружляють навколо Сонця, називаються його дітьми або планети Сонячної системи. Молодці, малята! До нової зустрічі!